Виконуємо номер 1281 із підручника Алгебра 7 та номер 57.37 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Діти 11-15 років на кожний кілограм своєї маси мають щоденно вживати 2,6 грамів білків, 2,3 грамів жирів, 10,4 грамів вуглеводів. Дізнайтеся власну масу тіла та визначте, скільки жирів, білків і вуглеводів маєте щоденно вживати ви. Приступаємо до виконання. Нехай маса учня 50 кілограмів. Нехай маса учня 50 кілограмів. Тоді, для того, щоб знайти, скільки він має вживати білків, потрібно 2,6 помножити на 50. Отримаємо 130 грамів. Має щоденно вживати білків. Далі, щоб знайти, скільки жирів має вживати, нам треба 2,3 помножити на 50. Отримаємо 115 грамів. Має щоденно вживати жирів. І третє у нас вуглеводів. 10,4 множимо на 50. Отримаємо 520 грамів. Має щоденно вживати вуглеводів. І записуємо відповідь. 130 грамів, 115 і 520. Номер 1281 із підручника Алгебра 7 та номер 57.37 із підручника Математика 7 виконано.